Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Tiger тридцять K, і я сьогодні буду дивитися концепти від Влада тридцять один К. Ми зробили по сім концептів, тобто я зробив сім і він сім. У нас чотирнадцять концептів. Е, Спочатку я <clears throat> покажу свої, а в кінці... Ой, зараз я покажу Влада, Влада тридцять один К, а потім свої покажу. І слово Владу.
А що мені сказати?
Сігма.
Ні.
Ні? Добре. Перший концепт. Що тут у нас? Налаштування, графіка українська, яркість управління. Прикольно, прикольно. Дальше. Hide and seek. То хованки? Hide and seek with an object. То з хованки з предметами. Добре. Дальше у нас іде паркур. Ну, прикольні вийшли режими від Влада тридцять один К. Ідемо далі. Що то у нас? Ага. Ага, це типу налаштування. Понятно, понятно. А, ще час типа йде. Прикол! Реально вау. Хорош. Це, наприклад, коли вмер, е, то іде таймер е, раунда. То реально би було файно, щоб був таймер раунда. Так би не було тімерів тих тупих. Е, далі, що тут у нас? М, Вроді, чорний, що він чорний? А, панда. А тепер стоп. Якщо ви думаєте, що якась дитина говорить ззаді, ні, це Влад тридцять один К озвучує своє відео. Що це з ним? Добре, треба взяти на прев'юшку. Так, е, дальше. Медведь, прикол. Добре, дальше. Crash Town. Прикол. Вау. Crash Town. Типа все рушити, прикол. Ну, не знаю, що це за режим, але було би прикольно такий якийсь новий режим. Скіпбоб. Скіпбоб. <laughs> Прикол. Скіпбоб. Скіпбоб. Бляха. Скіпбоб. <laughs> Скін скіпбоба. Прикольно би було. Ну, це от з прятками. Оце би було б класно, тому що в Майнкрафті такі є, і це прикольно. Ну, яркість, графіку управління можна поміняти в самій ігрі, коли граєш. А ну так, ну нормально так.
Ну тут просто прятки і прятки з предметами, і паркур. Ну, паркур ти можеш свій зробити і потім гравцям там всяким, або просто якийсь паркур, який розробник зробив. Ну тут реально час, з часом це взагалі імба було би. Він взагалі хорош, що додумався до часу. Надіюсь, розробник ти тут видиш? О, фіг ти тут видиш. Е, і видиш, що ми тут зробили. Влад, Влад тридцять один К зробив. Час. Час це саме розумне, що можна було, бляха, добавити. Ну і панда. <laughs> Панда. Та. <clears throat> Скін вовка. То що скін... Єма, я скін вовка не замітив. Хоч три персонажі підряд. Прикол. Ну і Крашдаун, я не знаю, якби то, що то там все робить. Я хіба знаю е, Juggernaut. Там на роботах все вроді заряджають, я один на дев'ятнадцять к видів. Отакі от всякі. Ну, ну скібо. Ходимо далі. І далі це. І далі це ось таке от бляха. І далі у нас, коротше, ось таке от. Що тут у нас? Друзі і подарунки. Ні, от чисто, от, от реально, подарунки і друзі. Вкладка друзі було би дуже файне і взагалі би файне було. <laughs> То якщо ти заходиш на карту і хочеш з'єднатися з другом, то було би прикольно, якщо б ти заходив за ай пі друга, типа. Він, видиш, що він в катці і заходиш на його карту. І то ще прикольно, просто вводиш код і все. Взагалі імба. І далі подарунки. Ну, ну не, ну не, ну не цікаво просто ходити і грати, получати за то опит і гроші, якщо ти все купив. Якщо ти все купив і опита просто до хіра маєш, там десять тисяч чи кілька. І <clears throat> видно, Влада дев'ятнадцять. Е, реально, було би файно так. Е, так би було інтересніше грати, тому що був мотив би грати. І граєш, е, наприклад, в гонки, виграв там, наприклад, десять каток, получив там машину якусь нову, за те, що ти в гонки там їхав. Е, і граєш в прості режими, там стрілялки, ця вся фігня, получив нову пушку, якусь секретну. Взагалі би імба було. А далі ми переходимо до моїх концептів. Далі це ось таке от скібоб машина. Як би це странно не звучало, скібоб машина, да. А чого ні? Просто чого ні? Стільки машин є файних, як оце от отчим машина якась поламана. Далі це ось таке от Squid Game, ігра в кальмара два. Або просто ігра в кальмара в Чикен Гані. Скібоб, в Скібоб.
Є. Скібоб Ган, чи як там це називає, є там е, ігра в кальмара. Там є ігра в кальмара. Ти можеш просто з якимось скібобом просто проходити ігру в кальмара. І далі це обмін. От, наприклад, ти накупив там десять тисяч. Ти можеш просто обміняти з якимось челом. Наприклад, я даю тобі тисячу чікінкоїнів, а ти мені давай, наприклад, три машини там. Або що ще там. Коротше, обмін дуже бу- бу- було би дуже файна штука. Бляха, давай далі. Далі це е, нажимаєш на якогось чікіна або свинорилого, просто свиню, і в тебе би вилізала анімація. І ти би його міг анімірувати для своїх фільмів, щоб люди таке не писали, а ти не используєш якихось манекенів, бла-бла-бла, сі-сі-сі, бі-бі-бі. Е, ну, імбове би було. Далі. Якщо що, це мої анімації. Ой, не мої анімації, а це мої концепти. Далі. Це от прості карти так. Але тут можна собі ой, зробити ліміт. Не дивіться на чорну полоску. Е, Це просто ліміт. Можеш собі збільшити, зменшити. Менше тисяча двісті, більше тисяча двісті. Е, Скільки хочеш, коротше. Далі. Це ось таке от відео. Е, Це коли тімиться. Тімери. Видите? І все. Ось таке от. Ну, ось такий от концепт можете зараз все самі подивити. Да, а, то, то, о, дивіться, і все. І далі це ось така от машина, там, де її можна прокачати. Можеш там додати скорість, додати якийсь там нітро, додати там спойлер, додати, ну, нові колеса можна, можеш додати якийсь новий вигляд там. Ну, взагалі би прикольна штука. Я думаю, що вам сподобались ці концепти. Е, от зараз на всі подивіться.
І з вами був я, Tiger тридцять K.
І я.
Хто я?
Хто-то.
І от такі от концепти получилися прикольні. От щоб ви не казали, а вони нам подобаються.
Ну.
Вони дуже прикольні, дуже стильні, файні. Ось такі от концепти получились. А ви завжди ставте лайки, підписуйтесь на канал, скоро будуть нові відео. Без лайків не будуть відео, просто ну, два лайка, нове відео. Всім пока!